На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. Самі тяжкі для мене концерти це були в Ахмадіді. Я вважаю, коли без ручки чи без ножки дитина, це саме страшне.
Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні легенда української культури Павло Зібров. Вітаю вас.
Вітаю, доброго дня. Ну, легенда — це приємно вже. Хоча, з однієї сторони, тридцять п'ять років на активно на сцені української пісні, української естради, української творчості. Це вже легенда. Спасибі.
Ну, я хочу сказати, я виріс на вашій творчості і вважаю, що ну, це дійсно ті пісні, які зрощували мене, моїх однолітків і не одне покоління.
І не одне покоління. Да, що мені приємно, що на своїх концертах останніх там років п'ять я наблюдаю, що багато молоді. Не тільки ті, які зі мною зростали, виростали, йшли, яким по п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, а ті, яким зараз двадцять двадцять п'ять, вони знають. Знають пісні «Марина, Марина, любов моя», і там, чи там «Хрещатик», чи «День народження», чи там «Мертві бджоли не гудуть».
Ну, можна перераховувати до нескінченності.
Так що мені приємно, що молодь повертається до, до нас, до тих, які вже прожили на сцені великий шматок свого життя, які вже посіяли, і вже, вже, вже діти приходять, онуки приходять на концерти і знають мої пісні і моїх колег старших.
Ви сьогодні долучилися до чудового творчого вечора. Розкажіть, власне, от, е, про корифея, так це можна назвати?
От можна сказати, що це є корифей. Це, зараз я навіть скажу, є геніальні композитори. Я вважаю, що в українській творчій пісенній е, нашій сім'ї корифей і геніальний композитор – це є Ігор Дмитрович Поклад. Я виростав на його піснях. Я вчився як композитор на його піснях. Як він пише, розбирав його пісні, його мелос, на його гармонії цікаві, його навіть рокові твори. На той час, там, сорок років назад, щоб сказали, що рокові акорди там, чи ритми з'являлися, вони в Поклада з'явилися, одні із перших, разом з Юрієм Рибчинським. Да, до речі, з поетом вони писали це. А ой, летіли дикі гуси, ти ж скрипка грає, чи «Кохана», наприклад. Ото «Кохана» – це моя сама найулюбленіша пісня, їй вже, мабуть, років п'ятдесят. І я пам'ятаю, я був ще малим, там, підлітком в школі, і «Кохана» звучала з кожної фірточки, з кожного балкончика, з кожної танцплощадки, з кожного ресторану зранку до ночі. Я був закоханий в цю пісню. І от сьогодні будемо співати, я думаю, фіналити ми будемо, всі вийдуть учасники, солісти, які приїхали вшанувати вечір Ігоря Поклада, будемо співати Кохану. Про кохання.
А яку пісню ви будете виконувати, власне?
От кохану, я буду коханою, а потім під- під'єднаються до м, цієї пісні всі учасники. Це буде такий фінал. От.
Наскільки я знаю, от е, від початку війни ви постійно долучаєтеся до різноманітних благодійних заходів. Розкажіть, власне, про цю діяльність.
З перших днів війни, хто пішов на фронт, е, хто пішов у нас мистецький фронт свого роду. Ми поїхали в Іспанію, за кордон, в Чехію, потім в Америці були, потім знов в Чехії. Ну, це крім України. В основному дев'яносто відсотків всіх заходів проходить тут, тут. Ми тут потрібні нашим воїнам, нашим дітям, переселенцям, бабушкам, жінкам, які приїхали, і в них погоріло все, як кажуть, розбомбили будинки, немає де жити, що їсти. От саме цим категоріям, категоріям людей ми граємо. Ми граємо концерти, ми з ними спілкуємося, ми робимо їм розраду просто.
Ви пригадуєте перші оті концерти, скажімо, коли дійсно люди були в розпачі?
Фу, самі тяжкі для мене концерти це були в Охматдиті. Я вважаю, коли м, без ручки чи без ножки дитина, це саме страшне. Це саме страшне. Ми перед Новим роком приїхали в Охматдит, давали два концерти і бачили цих діток, і вселяли в них віру, вселяли в них радість, вітали їх з Новим роком. Сльози були, я не знаю, у них від щастя, може, а у нас були від, я не знаю від чого, від того болю, який я бачив просто на цих дітей і страшенно переживав, тому що саме святе – це наші діти, безумовно. І страшний концерт для мене був, я страш... переживав, неймовірно переживав від того, коли ми поїхали в інститут раку і пройшли по палатам. Я, я попросила головний лікар взяти гітарку, каже, ну хоча б там дві-три хвилиночки зайди, куплетик заспівай. От хлопці, хто без рук, хто без ніг, а в них ще і, крім того, онкологія. От це було теж страшно. Але ти заходиш з посмішкою і кажеш, ми ще по Хрещатику нашому пройдемося з тобою, ще вип'ємо кави, а може і по п'ятдесят грам, ще станцюємо, протези поставлять тобі. Ось такими речами. Оце, оце страшні речі.
Ви ж розумієте, що це ваша місія.
Наша місія митців – вселяти надію, любов, радість, щастя, а хліборобам, комбайнерам добувати, ростити хліб. Кожен має робити все для перемоги. Кожен на своєму місці професіонально має це робити.
За час війни наскільки змінився ваш репертуар і е, скільки з'явилося, ну, нових пісень?
Ну, я вам хочу сказати, що ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році ми з Петром Магою написали декілька пісень, три пісні на тему війни. Вот. А зараз я так хочу додому, пісня про тих людей, які залишились за межами України, їх шість з половиною мільйонів. От така пісня, яка болюча, викликає сльози. Я до сих пір її співаю вже більше року, в мене сльози йдуть, коли я її співаю. А ті, хто там залишились за кордоном і хочуть повернутися в домівку, уявляєте їх стан? Мертві орки не гудуть. Тобто мертві пі... мертві бджоли не гудуть була пісня легендарна у нас, вона і є з Рибчицьким. Ми переробили її разом з моєю Діаною «Мертві орки не гудуть».
Можете зараз імпровізувати в новій інтерпретації?
Можу. На цім світі бий соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. От така пісня, ми солдатами це дуже гарно співаємо. І саме і солдати співають. А коли для дітей, там, переселенців, то діти знають це, і кажуть, дядь Паша, давай нам <laughs> цю пісню. А потім дівчата Зе Се У, про дівчат, тому що не тільки воюють чоловіки, сорок два, сорок дві, сорок три тисячі військовослужбовців саме дівчат-жінок, тому для них написали. Вот. Недавно написали пісню, буквально декілька днів назад, День розвідки української військової розвідки. Написали з Петром Магою, присвятили розвідникам. Вони роблять, ой, яку роботу, ви знаєте. Від їх точної інформації залежать битви. Да. Е, про шосту роту знамениту, яка воює на Бахмутському напрямку і крошить ворогів. Вона стала легендарна, про неї вже зробили фільм. Вот. Зараз він виходить на екрани, буквально цей фільм. І за головну пісню ми з Петром Магою нас попросили хлопці, розказали, показали, в принципі, документальні зйомки, що там відбувається на базі цих розповідей і документальних зйомок ми зробили пісню «Шоста рота». Так що пишемо багато про, про війну. Зараз виходить легендарна пісня, якій тридцять чотири роки, «Душі криниця». І я є перший виконавець цієї пісні. Написав її Олександр Морозов і наш е, київський поет, знаменитий поет е, Андрій Демиденко. Ми жили з Андрієм Демиденко в одному парадному, в одному будинку, в одному парадному. Він на три поверхи нижче. І тому, коли він тільки написав цю пісню, я перший, хто кому він показав, я перший взяв, побіг до оркестровщика, до оркестровщика. Він за дві ночі мені зробив цю оркестровку, я її заніс на українське радіо. В програмі «Колос» в шість тридцять ранку, як зараз я пам'ятаю, була прем'єра цієї пісні, її почула вся Україна. Переписали обласні радіокомпанії, радіо Вінницька, Черкаська, Житомирська. За тиждень вона розлетілась просто неймовірно по всій Україні. І якщо в мене там було декілька концертів в місяць, ну, умовно, там сольних концертів, п'ять-сім концертів, то після виходу цієї пісні в мене стало двадцять п'ять двадцять сім концертів. Я відбивався, я не... В мене гастролів було стільки, от завдячуючи пісні «Душі криниця», тому що там дуже проста істина. Не забувайте своїх батьків.
Свій вічий дим, не забувайте, де ви народились, де пуповина ваша закопана. Провідуйте батьків, ви ще літо, а батьки вже зима. Геніальні вірші Андрія Демиденка, я йому дуже-дуже вдячний. Потім вже переспівали дуже багато наших знаменитих заслужених народних артистів. Кобзон навіть співав з Москви, Багатіков, там, Раїса Кириченко. Вот. Але через тридцять чотири роки ми її оновили і зробили дует, зробили нове аранжування. Тому що хлопець талановитий. Андрій Кравченко талановитий тенор. І от поєднане тенора і баритона Павла Зіброва, одне покоління старше і молоде, і мені здається, що воно зайшло уже.
До речі, ця пісня, вона зараз така, знаєте, в тіктоках є в топах.
Да. В тіктоках, в, в топах, в топах тікток, будемо так казати. І це ще не вийшов, це ще не вийшов навіть цей кліп і не вийшла ця пісня. Ну я думаю, що такі пісні зараз дуже потрібні, тому що вони душевні, вони як сіль землі.
Ну, там ви невеличкі такі промо знімали навіть на Майдані.
Ну, це промо, промо. Це лірик-відео ми зазняли в студії, де музиканти, да, там скрипач, барабанщик, гітарист, піаніст, студія, і ми з Андрієм в студії з музикантами співаємо. Все. А це для промо ми зробили, що ми по Хрещатику гуляли, і затравочка така.
От ви зараз дуже багато виступаєте. Що люди найбільше просять? Щось нове чи давно такі хітяри улюблені?
Завжди просять пісню «Хрещатик». Це як добрий вечір, добрий день, здрасті, називається «Хрещатик». Да? Ну, день народження – це одна із самих популярних пісень, тому що, незважаючи на походження, є у кожного день народження. І у бідного, і в заможнього день народження є у кожного. <laughs> Так що от день народження просять. Просять, е, мертві бджоли не гудуть, духмяну ніч, Марина, є в нас воля, є в нас доля. Ну, багато. І мені приємно, що молодь. Молодь знає, цікавиться, ходить, підспівує, підтанцьовує, ну, словом, е, я щасливий від того, що зернятка в цю молоду поросль, вони проростають і проросли.
Ви сказали, що зараз дуже багато нових пісень, от вже вийшло, ще готується, то чекати новий альбом.
Е, не знаю, як альбом. У мене вони постійно виходять, чесно кажучи, і я якось не задумувався над тим, що треба зробити альбом. Альбом у мене вийшов три роки назад, називається «Вуса бренд». Олешка Вінник, ти не конкурент, бо в мене вуса, а вуса, бренд. Ну, от Олешка десь там в Німеччині. І от бачите, зараз Кравченко Андрій, дуже схожий голос.
Його порівнюють, до речі, дуже.
Порівнюють його вже задолбали. Ну так сталося, що в нього по тембру десь щось сход, схожий тембр на Вінника, і, чесно, навіть зовні він чимось схожий.
І навіть своїм якимось манерою, да, от і виконання. І...
Ні, манери ні, манери в нього зовсім інші. А от тембрально він схожий. Чому? Той народний факультет народного співу закінчив і Андрій, і Олег Вінник. Так що в них є щось таке народне. І тенори, високі голоси тенори.
Ну, я думаю,
Це подобається дівчатам.
ну, я думаю, з вашої подачі це буде нова зірка точно.
Це точно буде, я вам відверто можу сказати.
Ви заговорили про вуса, і я так дивлюсь, ви е, трішечки змінюєте форму. Так буває, ні?
Ні, форма все залишається. Е, Раз в тиждень перераховуємо, скільки во- волосків там. А як же, ми там все пора- по- пораховано. тисяча п'ятсот шістдесят волосків, да, це тих, яких ми можемо на розсаду навіть віддавати. Ну, не більше там двадцять-тридцять можна на розсаду віддати, щоб проростали, хто хоче мати собі вуса. Так що, чоловіки, звертайтесь, недорого. Номер карточки я вам скину.
Хай донатять на З С У.
Хай донатять на З С У.
І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Що я хочу побажати? Підтримуйте Збройні Сили України, тому що від них залежить наш спокій, що ми можемо спокійно прокидатися, йти на роботу, йти в- навчатися. Е, хтось жениться, хтось народжується. Все завдяки тому, що Збройні сили наші найсильніші, найсучасніші. Так що і перемоги, перемоги українському народу над ворогом.
А я вам щиро дякую за це чудове інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!